Привіт! Мене звати Карина Гасимова і я керівниця адвокаційного відділу Фундації DEJURE. Сьогодні я буду відповідати на ваші топові 10 питань про судову реформу. Ну що, поїхали? Отже, ваше перше питання. Чи змінилось щось у Верховному суді після скандалу з Князєвим? Фух, хороше питання. Що тут сказати? Ну, значить, дивіться, перед тим, як відповідати на нього, давайте ми зробимо пару кроків назад і поговоримо, а що це взагалі за Всеволод Князєв, що за скандал. Отже, в 2023 році, я думаю, кожен чув про неймовірно великий хабар, на отриманні якого піймали голову Верховного суду Всеволода Князєва. Тоді, за даними слідства, він отримав від зацікавлених осіб майже 3 мільйони доларів хабаря. Зараз, у 2026 році, ця справа розглядається в Вищому антикорупційному суді, вироку досі немає, тож ми, як громадськість, дуже на нього чекаємо і активно моніторимо, що ж там взагалі відбувається. Але єдиний нюанс полягає в тому, що в 2023 році, коли Князєва піймали на отриманні цього хабаря, за даними слідства, ці кошти мали бути розподілені між іншими суддями Великої Палати Верховного суду. Наразі громадськості відомі імена тільки двох суддів Великої Палати Верховного суду, які, ймовірно, були замішані в цьому скандалі. Імена інших суддів Великої Палати невідомі. І, ймовірно, вони далі продовжують працювати в Верховному суді і виносити рішення іменем України. Тому ми в Фундації DEJURE активно агітуємо за проведення детальної перевірки чинних суддів Верховного суду. І це не тільки про скандал, пов'язаний з корупцією у Верховному суді. Це також і про суддів з російськими паспортами, про інших суддів, які фігурували в журналістських розслідуваннях. До Верховного суду дійсно наразі є дуже велика кількість питань у громадськості. Тож, чи помінялося щось у Верховному суді з скандалу з Князєвим? Ну, голова, як мінімум, новий помінявся. Отже, питання номер 2. Чи правда, що під час війни корупції в судах стало більше, бо увага суспільства прикута до фронту? З цього приводу можу сказати тільки те, що в липні 2025 року трапився скандал, пов'язаний з ліквідацією незалежності НАБУ і САП. Тоді народні депутати, ймовірно і, скоріш за все, за ініціативою Офісу президента, протягнули через парламент законопроект, який підпорядковував НАБУ і САП генеральному прокурору. Тоді люди вийшли на масові протести, і спільно з міжнародними партнерами і їхньою реакцією вдалося відвернути такий серйозний відкат в сфері антикорупційної реформи, і ми зберігли незалежність НАБУ і САП. Тоді я би сказала так, що громадськість дала дуже великий кредит довіри до цих інституцій. І вони цей кредит довіри, на моє переконання, наразі повертають. Тому що тільки в листопаді ми бачили купу корупційних скандалів пов'язаних з паном Міндічем і корупцією в сфері енергетики, скандал з дуже відомою керівницею фракції народних депутатів і корупційний скандал в цій сфері. Тобто, дійсно, ні для кого не новина, що в Україні є корупція. Корупція є не тільки в Україні, вона є в Німеччині, в Австрії і в будь-яких інших країнах Європейського Союзу і країнах світу. Але нюанс в тому, що дійсно останнім часом і за 2025 рік, і за моїми спостереженнями, ми стали більше чути про корупцію. Але не тому, що корупції стало більше, а тому, що у нас, в принципі, є наразі інституції, які працюють не ідеально, і я цього не кажу, але є інституції, які активно і прицільно працюють по топ-корупційним справам і розкривають випадки корупції в різних сферах життя, в тому числі і в судовому секторі, в парламентському блоці тощо. Тому я би сказала, що зараз корупції дійсно ми стали більше чути про корупцію, але не тому, що її стало більше, а тому, що по ній стали краще і прицільніше працювати. Наступне питання. Який зараз масштаб проблем суддів з російськими паспортами або зв'язками з РФ окупованими територіями? Хотілося б мені сказати, що таких проблем в Україні немає, але не хочеться вам брехати і собі також. Дійсно, у нас протягом останніх років були зафіксовані випадки суддів, в яких були наявні російські паспорти або співпраці з окупантами. Зокрема, такий кейс у нас був так само в Верховному суді. Пан Богдан Львов, якого звільнили, бо у нього, як за даними журналістів, виявили російський паспорт. Аналогічно ми записували раніше досить цікаві відео про суддів з російськими паспортами. Ті, хто не дивився, ще дуже сильно рекомендую подивитися. Ми там розбирали прицільно три кейси суддів з російськими паспортами. Також є й інші судді, які співпрацювали з окупантами або агітували приєднуватися до окупаційної адміністрації. Ця проблема існує. Наразі мені складно оцінити її масштаби, тому що ми як громадськість і, в принципі, всі громадяни, ми знаємо точково про певні випадки. Але мені здається, нам обов'язково треба переглянути поточну систему перевірки суддів на наявність подвійного громадянства, бо зараз у нас стоїть дуже критичне питання нашої національної безпеки. Російські агенти проникли в, мені здається, абсолютно вже всі сфери нашого життя. І в першу чергу ми маємо фокусувати наші зусилля на тому, щоб зберегти і підсилити нашу обороноздатність і національну безпеку. І судді з російськими паспортами або ті, які співпрацюють з окупантами, їм не місце в судовій системі. Також передаємо привіт Аріні Літвіновій. Ми включали її в нашу підбірку топ-3 суддів з російськими паспортами. Ви бачили вашу скаргу на наше відео. Дякуємо. Це ще один показник того, що ми правильно робимо свою роботу. Всі кажуть про судову реформу вже 10 років. Назвіть три конкретні речі, які вже точно змінилися на краще.
Ну, тут від мене буде досить проста відповідь. У 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення, Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. І від європейських партнерів ми мали виконати певних 7 ключових реформ для того, щоб показати, що ми не дарма отримали цей статус кандидата. І три ключові інституції, які ми мали реформувати в тому випадку, це були Конституційний суд України, Вища рада правосуддя і Вища кваліфікаційна комісія суддів. Ось ці три кроки, три реформи протягом останніх років ми і виконали, і продовжуємо далі вдосконалювати вже реформовані ці інституції. В першу чергу я би відмітила саме Конституційний суд України, тому що це та реформа, яку ми зробили наразі. Ми залучаємо до добору суддів Конституційного суду незалежних експертів. Це така комісія, яка допомагає відбирати суддів Конституційного суду. Бо раніше добір суддів КСУ, він був досить політизованим, бо добирали там президент, Верховна Рада України і з'їзд суддів України. Тепер же в цей процес інтегрували саме комісію з міжнародними експертами, які допомагають відбирати більш гідних кандидатів на посаду судді Конституційного суду. І за такою процедурою ми вже відібрали щонайменше 4 суддів Конституційного суду, і будемо дивитися, як працює ця інституція, але в цілому, з точки зору там процедури і добору, ми маємо суттєві покращення і менш політизований відбір. Це перший здобуток такий, якщо можна сказати. Другий, третій крок я би відмітила це реформовані Вищу кваліфікаційну комісію суддів і Вищу раду правосуддя. Тому що ці інституції – це органи суддівського врядування і такі два стовпи, на яких фактично тримаються процедури добору суддів і звільнення суддів. І ці інституції у нас після Революції Гідності були спроби їх переформатувати, перезапустити. І в попередніх складах вони показували, м'яко кажучи, не дуже хороші результати. Одіозні різні судді так і далі лишалися в судовій системі. Мені здається, станом на 19 рік звільнили в рамках кваліфікаційного оцінювання щось там 0,4% суддів, що ніщо практично. Тому якби і в тому числі теж ми можемо приписати попередньому складу ВККС, об'єктивно кажучи, майже провалений добір суддів до Верховного суду. Зараз ці інституції реформовані, почали приносити перші суттєві результати. Наприклад, пішли на звільнення досить відомі судді, такі як Князєв, той, який взяв хабар в Верховному суді за даними слідства. Також суддя Тандир, який за даними слідства збив нацгвардійця п'яним на блокпосту. Павло Вовк з УАСКу, який, до речі, зараз намагається поновитися через Верховний суд, тощо.
Я не кажу про те, що ці інституції працюють ідеально, є дуже велика кількість питань, і у нас в тому числі, наприклад, до тієї самої Вищої ради правосуддя, по тому, як пріоритизуються скарги, як ідуть чи не йдуть судді на звільнення, як ідуть відставку. Тобто питання лишаються, але в порівнянні з тим, як воно було, зараз система починає працювати значно краще. Це дуже довгий процес, і, на превеликий жаль, 10 років реформа триває, а то і більше. Скоріш за все, буде так само досить довго ще тривати, бо нам ще є чим займатися. Але прогрес є, він невеликий, але ми теж маємо визнавати, що він є. Чи має сенс публічний тиск у соцмережах на конкретні органи ВРП, ВККС, парламенту, резонансних справах? Так, має. В першу чергу, джерелом влади в Україні є народ. Так завжди було, є і буде. І це дуже сильно відрізняє нас від Російської Федерації. Тому у нас дуже активне громадянське суспільство, яке несе колосальну вагу в життях держави. І ми якраз таки і є, як ми називаємо себе, watch and bite dogs. Тобто ті, хто спостерігає за тим, що роблять державні інституції, органи державної влади, і ми обов'язково повідомляємо про те, що якщо ми бачимо якісь негативні тенденції і якісь процеси, які потребують активного реагування. Саме це і є нашою роботою і роботою інших партнерських організацій. Тому, якщо ми бачимо в судовому секторі якісь дії, які ведуть до того, що формується якась негативна практика по звільненню суддів, чи можуть поновити на посаді одіозного суддю, такого як Павло Вовк, ми в такому випадку дуже активно про це інформуємо, пишемо, ми також аналізуємо законопроекти, наші юристи подають скарги на суддів, тобто ми робимо абсолютно все можливе для того, щоб судова система була очищена і ми дійсно побудували верховенство права, бо ми хочемо бути в Європейському Союзі, ми хочемо, щоб Україна процвітала і працювала. Тому ми досить активно також і пишемо про це в наших соціальних мережах. І закликаємо вас підписуватися на наш YouTube канал, на наші соціальні мережі і також стежити за нашими повідомленнями, тому що, наприклад, в тих самих новинках на сайті або в соціальних мережах ми пишемо про те, що може бути десь таке судове засідання, де можуть поновити одіозного суддю. І закликаємо людей приходити. І ви, коли приходите, ви валідуєте і нашу роботу, і ви валідуєте свій голос, тому що громадськість, вона дуже важлива для того, щоб такі зашкварні рішення і відкати не відбувалися. Коли ми приходимо і стаємо єдиним фронтом за те, щоб не трапилися якісь жахливі речі в нашій судовій реформі, це дуже сильно допомагає досягнути результати і не допустити відката в першу чергу.
Які головні прогалини в законодавстві дозволяють скандальним суддям уникати звільнення та кримінальної відповідальності? У нас на сайті Фундації DEJURE нещодавно була опублікована досить цікава аналітика. Я розумію, що це може бути цікаво не всім глядачам, але про всяк випадок ми в першу чергу в описі до даного відео даємо посилання на цю аналітику. Її готували мій колега Ярослав Козишин і наша юристка Марія Жилка. Дякую вам за те, що ви так постаралися. І от якраз таки в цій аналітиці вони аналізували, що не так з інститутом притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. І досить велика проблема зараз – це ті судді, які тікають у почесну відставку, коли на них подана скарга, що може призвести до звільнення. Ми в Фундації DEJURE подавали запит до пенсійного фонду і з'ясували, що тільки за 9 місяців 2025 року ми заплатили майже 4 мільярди гривень суддям у відставці. Я ні в якому разі не нівелюю право суддів піти у відставку. Але ми зараз бачимо таку тенденцію, що значна частина суддів іде у відставку, щодо доброчесності яких є дуже великі сумніви. Судді Майдану, судді, які відмазували інших колег від відповідальності, відмазували п'яних водіїв за кермом тощо. І фактично українці за рахунок своїх коштів, як платники податків, платять цим суддям довічне утримання. І це не окей. Якими мають бути пріоритети судової реформи одразу після перемоги? Що потрібно зробити першим, не відкладаючи? Питання досить специфічне, тому що, на превеликий жаль, ми не знаємо, в якому форматі у нас буде перемога. Якщо припустити, що все ж таки у нас буде певне замирення, замороження лінії фронту і так далі, то, на моє переконання, в першу чергу треба буде вирішити питання роботи тих судів, які знаходяться близько до лінії розмежування. Забезпечити безпекові фактори, забезпечити наявність адекватної кількості суддів, які працюватимуть на цій території. Тобто це перше питання. Друге, це питання, в принципі, актуальне для абсолютно всієї території України. Це питання суддів, які теоретично могли співпрацювати з окупантом або мають російське громадянство. І в рамках відповіді на попереднє питання ми також це питання порушили, що в першу чергу основним пріоритетом нашим має бути наша національна безпека і оборона. І наявність суддів з російськими паспортами в судовій системі або тих суддів, які мають проросійські погляди чи дотримуються, чи допомагали окупантам, воно є неприпустимим. Тому це також і під час зараз боротьби з російськими окупантами, і в цілому після перемоги це має бути першим пріоритетом. Наскільки політична воля зараз є реальним драйвером або, навпаки, гальмом судової реформи?
Ух, це моє улюблене питання. Наявність політичної волі на проведення реформ в цілому, не тільки судової реформи, це досить болюче питання не тільки для України, а і для інших країн-кандидатів на вступ до Європейського Союзу. Минулого року я була на конференції в Берліні, де зібралася дуже велика кількість представників громадських організацій, і ми з ними проговорювали, брейнштормили різні причини, які гальмують європейську інтеграцію. І насправді від представників Молдови, Грузії, Чорногорії, Албанії і інших країн я почула, що відсутність політичної волі – це один із ключових елементів, чому у нас стопориться європейська інтеграція. Тому що досить часто є стик певних інтересів, різні бачення на проведення реформ і так далі. Тобто і дуже складно шукати політичну волю на те, щоб приймати якісь дуже важливі рішення для побудови нашої європейської інтеграції, європейської держави. Наприклад, з судової реформи з нещодавнього – це призначення суддів Конституційного суду. Дорадча група експертів, які відбирали адекватних кандидатів до Конституційного суду, ще в лютому 2025 року рекомендували достатню кількість кандидатів для призначення на посаду судді КСУ. Тобто і за квотою президента, і за квотою Верховної Ради України. Це було, нагадую, в лютому 2025 року. Тільки влітку 2025 року розчехлився президент і призначив одного кандидата на посаду судді Конституційного суду. Потім вже ближче до вересня президент знову призначив ще одного кандидата, два з трьох фактично. Парламент взагалі абсолютно не займався питаннями призначення суддів, проведення з ними співбесід в першу чергу. Після того, як співбесіди провели, Верховна Рада взагалі провалила голосування за кандидатів на посаду судді Конституційного суду. От і, відповідно, через брак політичної волі ми не закрили вакансії до Конституційного суду, хоча це наше євроінтеграційне зобов'язання. Ми знову почали довготривалий конкурс для того, щоб закрити посади за квотою Верховної Ради України. От і це конкретний приклад того, що є прописана процедура, є досить ефективна процедура, яка показала свою ефективність в рамках першого добору, коли добрали двох нормальних суддів до Конституційного суду. Але через брак політичної волі, небажання призначати повноважний склад Конституційного суду, ми не можемо виконати наші зобов'язання перед партнерами і перед українським народом в першу чергу. Які конкретні рішення Верховної Ради за останні роки найбільше зашкодили очищенню судової системи?
На превеликий жаль, Верховна Рада України приймала досить багато рішень, які шкодили взагалі не тільки судовій реформі, а взагалі українській державі. Наші дуже добрі друзі, громадська організація «Голка» запустили спеціальний такий інструмент, який допомагає відстежити шкідливі ініціативи і закони, які були прийняті Верховною Радою України за останні декілька років. Там в тому числі є і розбір певних народних депутатів, як вони голосували за, проти таких ініціатив тощо. Тому дуже рекомендую зайти, підписатися на їхні соціальні мережі і подивитися на цей інструмент. Це, в принципі, досить корисно бачити і відстежувати, хто з народних обранців діє в інтересах українського народу, а хто в інтересах окремих політичних груп. Але щодо судової реформи, очищення судової системи, ну, мабуть, я би відмітила ту ініціативу, яка зараз ще в парламент не прийшла, але яка була ще в 25-му році внесена в парламент. Це ініціатива по повній зміні системи дисциплінарної відповідальності суддів. Тут на секунду зупинимося. Хочу сказати, що дисциплінарна відповідальність – це коли на суддю подали скаргу, розглянули, якщо там є порушення, суддю звільняють з судової системи. Це працює щодо суддів, по яким є, наприклад, якісь скарги громадськості, якщо суддя керував транспортним засобом у стані сп'яніння, якщо є якісь майнові порушення тощо. Але в Верховній Раді зареєстрований законопроект 13137, який взагалі планує переписати систему притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. Наприклад, він майже повністю нівелює звільнення суддів за майнові порушення. Тобто це стає абсолютно окей, коли у тебе офіційний задекларований дохід там 100 тисяч гривень, умовно кажучи, а ти собі за рік взяв і купив Мерседес за пару мільйонів. І це досить серйозна проблема. В описі до даного відео ми прикріплемо аналіз цього законопроекту. Якщо вам буде більш цікаво розібратися, чим саме змінюється система дисциплінарної відповідальності суддів, welcome. Я тільки хочу підсвітити додатково один досить важливий момент, чим ще небезпечний цей законопроект. Він в цілому обмежує право громадськості подавати скарги на суддів. Тут варто наголосити, що Фундація DEJURE в сфері судової реформи працює вже майже 10 років. У нас цього року буде перший великий ювілей. І завдяки старанням наших юристів з судової системи було звільнено більше 90 недоброчесних суддів. І це якраз таки завдяки тому, що ми подаємо систематично різні скарги на недоброчесних суддів. От цей законопроект планує обмежити громадськість і інших людей в подачі таких скарг. Також можуть встановити за подання наступної скарги плату в розмірі до 30 тисяч гривень і строком до 3 років. Це досить суттєво може обмежити громадськість і інших осіб у праві подавати скарги на суддів. Тому це явно дуже шкідливе положення, яке обов'язково треба виключити з цього законопроекту. Як і, в принципі, сам законопроект виключити і переписати, але це вже зовсім інша історія.
Чи може громадянин, який не є юристом, моніторити місцевих суддів і впливати на їхню кар'єру? Ну, тут я би в першу чергу порадила звернути увагу на два важливих інструменти. Коли є інформація про те, що суддя вчинив якусь недобросовісну поведінку і так далі, завжди є можливість подати на нього дисциплінарну скаргу до Вищої ради правосуддя. Але ми у Фундації DEJURE дуже активно вболіваємо за те, щоб дисциплінарна практика Вищої ради правосуддя вона була сформована максимально якісно, щоб інституція працювала ефективно і не була перезавантажена необґрунтованими чи неналежними скаргами. Тому ми спільно з партнерами розробили досить важливий інструмент, він називається конструктор дисциплінарних скарг. Отже, такий онлайн-конструктор – це інструмент, який допомагає сформувати скаргу на поведінку судді. І наразі ми його сформували як для таких категорій справ, коли, наприклад, суддя затягує з розглядом скарги. Його можна знайти на нашому офіційному веб-сайті, більш детально ознайомитися і подивитися, яким чином можна сформувати і подати скаргу на суддю. Також другий інструмент – це він буде більше допоміжний, коли скаргу на суддю вже подали. Наприклад, в телеграм-каналі Фундація DEJURE разом з Боти Partners сформували телеграм-бот, називається «Дисциплінатор». Тобто там ви можете відстежувати скаргу, яку ви подали на суддю, тобто за прізвищем судді або за власним прізвищем. І бот буде видаватиме актуальну інформацію щодо руху цієї скарги, коли призначений розгляд тощо. Так, і наскільки я розумію, у нас з питаннями все. Я хотіла дуже подякувати. Питання були неймовірно цікаві і прикольні. Прошу вас, будь ласка, не соромтесь, пишіть в коментарях до наших відео або нам в соціальних мережах, які ще питання ви б хотіли почути відповідь. Всім дякую і до зустрічі!